Буча – це місто, де дуже модно зводити величезні паркани. Один з них рекордної висоти 13-метровий. Ми йдемо шукати. Про надвисокий паркан директора підприємства «Укрхімтранс» «Аміак» та за сумісництвом брата депутата регіонала Валерія Бондика Віктора останнім часом у пресі говорять доволі багато.
Он сказал, что я построю забор перед вашими окнами, мне все равно, кто там и что там. И, соответственно, сейчас мы имеем вот этот забор, который прямо люди из окон видят этот забор. Они не видят того, что им обещали. Лес, красота.
Кажуть, що коли Віктор Бондик ставив свій величезний паркан, він захопив територію місцевої школи. Зараз підемо і запитаємо. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, у вас тут стоїть якийсь величезний паркан? Віктора Бондика, каже, 12-метровий чи 13?
Ось он перший, і вздовж, це наша територія, бачили?
Да.
Вони кусочок території нашої забрали і потягнули аж туди. Нас все позабирали.
Нам вдалося поспілкуватися з братом Віктора Бондика. Що він відповів та чому міська рада після будівництва паркану велетня почала виготовляти по всім школам міста установчі документи на землю, дивіться далі у нашому розслідуванні. Що думають жителі міста про паркан Бондика? О заборе слышали, знаете? Вообще,
Ну все, да я его видела, боже мой.
а почему он построил этот забор?
Ну, чтобы люди не мешали ему. Мы не мешали, на колясках не заезжали.
Жилое здание пятиэтажное, понимаете? И чтобы не заглядывали во двор, он себе построил такой забор.
А ось там знаходиться той самий популярний 13-метровий паркан. П'ятиповерхівки, від яких, як кажуть, хотів відгородитися високим парканом пан Бондик, будувались з порушенням законодавства.
Они уже, скажем так, превышают ту высотность изначально, о которой было говорено людям, которые вкладывали туда деньги. Декабря 2011 года эти работы были остановлены. По соседству, соответственно, там живет гражданин Бондик. Ему это очень не нравилось. Возможно, это и его была какая-то инициатива, потому что, я так понимаю, он и местная власть каким-то образом связаны между собой. Вот. Он очень был против этой застройки.
Булгаковський квартал будується з 2010 року. Тут було змінено цільове призначення з індивідуального будівництва на будівництво багатоквартирного будинку. Через це порушення законодавства будинки не були введені в експлуатацію. А ось те, що мали б бачити мешканці квартир з вікон. Кажуть, у Бондика приятельські стосунки з мером Федоруком. Може, саме тому мерія закриває очі на всі порушення, пов'язані з парканом.
Тут есть нарушение закона, потому что любое использование частной собственности не должно наносить вред другому человеку. В данной ситуации забор, получается, перекрывает поступление света в квартиры этих владельцев. Вот. Это противоречит напрямую, во-первых, санитарным нормам, во-вторых, оно противоречит напрямую Статье 103 Земельного кодекса Украины, которая гласит о том, что использование частной собственности не должно вредить совместным владельцам.
А за якими парканами живе сам мер та його підлеглі, покажемо далі. Повертаємось до питання майна місцевої школи. Кажуть, коли Бондик ставив паркани, то прихопив собі частину шкільного стадіону.
Після того, як пан Бондик збудувався, по всім школам, які належать Бучанській міській раді, ну тобто відділу освіти, десь через 4-5 місяців масово почалося виготовлення установчих документів на землю.
Тож як живуть представники Бучанської мерії?
Зараз ми під'їжджаємо саме до будинку нашого шановного мера. От зверніть увагу, ось пішла його територія. Оце його будинок. Будинок зама, будинок кума і будинок іще одного кума.
А доки чекали у Бучанській міськраді мера Анатолія Федорука, помітили цікаву річ. Подивіться, на яких автівках тут їздять.
Якби ви зі мною домовлялися, я секретар ради міста.
А ви не заступник його? А, ви секретар ради.
Ну да.
То що ховає за 13-метровим парканом Віктор Бондик та хто відгородився не менш високим парканом у Бучі? Далі у «Стоп корупції».
Я допускаю, що тут був присутній певний елемент корупції, зв'язаний з тим, що міський голова дане питання з приводу цього паркану виносилось, наскільки я пам'ятаю, на дві комісії. На дві комісії. І жодне з обговорень не було доведено до сесії.
А зараз ми зателефонуємо до мера Бучі, до Федорука Анатолія Петровича. Доброго дня, Анатолій Петрович. Мене звати Лофінова Альона, я журналіст проєкту «Стоп корупції». Хотіли поставити вам кілька запитань. А ви особисто пана Бондика не знаєте?
Хто ж не знає пана Бондика, виходячи із ваших сюжетів або колег, таку персону. То в даному випадку, якщо ви представляєтеся поважною організацією «Стоп корупція Київська область» і хочете отримати відповідну достовірну інформацію, зверніться письмово, візьміть усно до відділу архітектури Бучанської міської ради і отримаєте вичерпну відповідь. Це я зрозуміло поясню?
Секретар міської ради Бучанської, він сідав у Range Rover чорний, Range Rover Sport. Тобто це автомобіль, який коштує, ну, я ж думаю, всі знають, немаленьких грошей.
Не збирайте плітки і проявляєте фактично свою пролетарську ненависть.
Було розбито на по 10 соток ділянки.
Депутат міськради розповів, що ніяких заяв стосовно погодження з міськрадою встановлення паркану від пана Бондика не надходило.
Ділянки були надані фіктивним людям. Потім Більше 3 метрів має погодження. 3 метри з сусідами, більше 5 метрів це має проходити сертифікацію погодження. Тобто, наскільки я знаю, за останніх 4-5 років моєї каденції як депутата подібних питань ніхто не проходив.
А ми продовжуємо шукати зустрічі з Віктором Бондиком. Прямуємо на завод «Укрхімтрансаміак», директором якого він є. Виктор Бондик, вот контакты вы хотели бы для интервью, если можно. Есть у вас какие-то контактные данные?
Ну, давайте вы подготовите список вопросов, что вас интересует, как вас интересует. Виктор Анатольевич сейчас на больничном находится.
Что-то к нам пресса зачастила.
Зачастила пресса к вам? Что хотят?
Примерно то же, что и вы. <laughs> Все хотят Виктора Анатольевича, общение хотят.
Общение хотят.
Нам вдалося поспілкуватись з рідним братом Віктора Бондика Валерієм. Що він відповів, далі у нашому розслідуванні. Правозахисник здивований висотою Бучанської фортеці.
За время моей правозащитной деятельности вот таких заборов, вот именно таких заборов мы поломали, ну, десятки. Десятки почему? Люди, которые захватывают землю, они, как правило, ограждаются таким забором. Китайская стена имеет высоту 6 метров. А забор, который в Буче находится, он имеет высоту 16 метров. Я думаю, что если пригласить представителей из книги Гиннесса, так они должны зафиксировать рекорд этого забора.
Доброго дня, Віктор Анатолійович. Мене звати Логвінова Альона, я журналіст проєкту «Стоп корупції». Нас цікавить питання щодо вашого паркану 13-метрового. Він набув резонансу в пресі. Хотіла запитати у вас, чому ви вирішили його побудувати?
Ну, по-перше, це не Віктор Анатолійович, а по-друге, хто вам сказав, що це паркан Віктора Анатолійовича, і по-третє, може, це не паркан, а стінка. І по-четверте, всі дозвільні документи є. Я Валерій Анатолійович.
Ви його рідний брат.
Так, всі оці сюжети мають замовний характер. Комусь подобається тролити мого брата рідного. Але я вам хочу сказати, що мій брат працює з 17 років, у нього перша запис в трудовій книжці. І я вважаю, що він дуже вихована і дуже професійна людина.
Я так розумію, що цей паркан ваш брат будував, тому що йому заважав сусідній будинок, п'ятиповерховий, Булгаковський квартал так званий.
Та там не, це ж не паркан, це опорна стінка. Це його називають паркан.
Як виявилось, у Бучі є аналогічний паркан. Він встановлений на території так званого Бучанського Межигір'я, яке належить Ігорю Калєтніку, екс-голові митниці.
Самое жирнейшее место через дорогу от міського парка.
І нарешті, що приховує за своїм парканом Віктор Бондик? Так і не зрозуміло, хто є винуватцем у всій цій історії. Чи родина, яка будувала житловий комплекс без належних документів, чи Бондик, який встановив 13-метровий паркан.